Так, у мене появилась ідея. Але це якщо ви тільки захочете. Якщо ви дасте добро в коментарях, якщо я побачу позитивні коментарі про це, то я тільки це, е, то я це зроблю. Якщо не побачу позитивні коментарі, то це, то це не зроблю. Коротше, я тільки що побачив, що в Грені, пам'ятаєте таку ігру Грені? Хтось пам'ятає таку ігру, як Грені? Перша частина. Бабульку пам'ятаєте? Е, цей. Так ось, я недавно побачив, от бук, буквально побачив, м, от пару хвилин тому побачив, що на неї вийшла е, обнова, е, ну, на неї вийшло оновлення, нове, новорічне оновлення вийшло. Е, буквально на початку вроді грудня. І якщо ви хочете, то я її можу застрімити завтра, допустим. Завтра я її можу за- застрімити спокійно. Якщо ви хочете, якщо ви дасте, дасте добро. Е, Якщо ви хочете, поставте лайки під цим шорцем і напишіть е, в коментарях. Якщо буде дуже багато коментарів, то я е, позитивних, то я це зроблю. Ну, я застрімлю її завтра. Я... І підпишіться на канал. Будь ласка, ціль тисячу підписників. Все, буду ждати ваших відгуків в коментарях, ваших підписок е, в, на канал і е, буду ждати лайків під шорцем. Якщо побачу багато лайків, багато підписок, е, багато коментарів, то із, або застрімлю, або запишу відосик. Скоріше всього, завтра запущу стрім по Грені, перша частина, м, цей, по новорічному оновленню, яке там вийшло. Так що так тримати. Ну, якщо вам сподобається ця ідея, відгукніться в коментарях.